Доброго вечора всім! Сьогодні ми навчимося ділитися своєю картою у соцмережах. Отже, натиснемо вкладку «Файл» і побачимо цей додаток, в якому ми створили з вами інтелект-карту, він має свою власну хмару. Клікнемо на значок хмари і нам потрібно зареєструватися на хмарному сервісі iMindMap. Для того, щоб зареєструватися, натисніть текст «Зареєструватися», щоб отримати безкоштовний обліковий запис цього додатку. Ну, а далі я вже не буду затрачати час, я думаю, що кожен з вас вміє зареєструватися. Я вже зареєстрована на цьому хмарному сервісі, тому лише зайду. Поки що ми користуємося безкоштовним хмарним сервісом, тому в нас обмежений доступ. Якщо ви зараз не згідні платити за цей сервіс, то закриваємо це віконечко або натискаємо «Не зараз», і ми опиняємося у своєму особистому кабінеті хмарного сховища iMindMap. Далі слідуючим завданням вашим буде завантажити сюди свою карту. Якщо ваша карта тут не відображається, то ви натиснете карти і виберете свою карту з вашого комп'ютера, завантажити її ось на це хмарне сховище. Отже, ми знаходимося в хмарному середовищі, де вже є завантажена і ваша карта. Клікнемо правою кнопкою по карті і натиснемо лівою кнопкою на загальний доступ. Для того, щоб ви довго не думали, я вже спрактикувалася, що потрібно натиснути кнопку «Відкритий», і у вас появиться лінк на вашу карту, який ви скопіюєте, і можете собі створити файл в форматі Word і записати лінк на мою карту, щоб потім його можна було надати десь на соціальних мережах. А також, якщо ви хочете вселити вашу карту в блог або в сайт, натисніть «Внедренний» і скопіюйте ембед на цю карту. Можете вибрати розміри вашої карти, які підходять для вашої сторінки. Удачі!